Якщо, власне, промова Сікорського досить так сильно висвітлювалась в українських медіа, то виступ Навроцького якось пройшов сповз, а головна увага була прикута до ситуації зі снюсом, з цими нікотиновими мішечками, так, які вживає Кароль Навроцький. Про це було гучно, власне, під час виборчої кампанії. Він один із таких мішечків вжив під час дебатів, і після цього власне, ця історія почалась щораз більше підійматися, і вже потім, коли він обійняв пост президента країни, всі на це звертали увагу. Так само це сталося під час зустрічі у Нью-Йорку, але не про це, більш до серйозних тем, зокрема, ось, власне, про виступ Навроцького на Генасамблеї. Навроцький досить велику частину свого виступу присвятив російсько-українській війні. Він з цього почав. Він досить так гучно так звинувачував в Росію у тому, що вона порушує міжнародне право, вбиває цивільних людей і взагалі не шанує ні суверенітет, ні кордони інших країн. Ну, бачимо, зокрема, на прикладі України, але і ці всі нові інциденти з дронами, з винищувачами. Це чергове підтвердження того, що Росія взагалі не шанує міжнародне право, і на цьому зосереджувався Кароль Навроцький у своєму виступі, який він почав, до речі, зі слів про те, що світ після 24 лютого 2022 року змінився. Потім він згадав про те, що Польща з перших днів активно допомагала Україні і прийняла Польща відкрила і двері, і серця для українських біженців і продовжує допомагати. І, що важливо, назвав російсько-українську війну не регіональним конфліктом і звернувся до інших, власне, країн-членів ООН, що треба діяти, тому що Росія не зупиниться і вона буде продовжувати свою агресію.